Понад половина опитаних українців цьогоріч не планують відмовлятися від святкового шопінгу, але ця частка знизилася з попереднього року на два відсотки, із шістдесяти одного відсотка до п'ятдесяти дев'яти. Про це йдеться в дослідженні Deloitte в Україні, повідомляє «Економічна правда». Ця компанія тривалий час досліджує споживацьку поведінку під час різдвяного і новорічного шопінгу на ринку Сполучених Штатів Америки, а з початку війни компанія проводить окреме дослідження споживацької поведінки в Україні. З нами на зв'язку Олександр Ямпольський, керівник галузевої групи з ритейлу та оптової дистриб'юції Deloitte в Україні. Пане Олександре, доброго дня.
Доброго дня.
Доброго дня, колеги.
Пане Олександре, яким чином це дослідження проводили, кого опитували і скільки загалом респондентів мали?
Дослідження ми проводили онлайн-методом за квотованою вибіркою. Ця вибірка відповідає соціально-демографічному портрету населення України. В опитуванні брали участь респонденти усі, усіх українських регіонів, за виключенням тимчасово окупованих територій і Автономної Республіки Крим. Також в опитуванні приймали участь українці, які зараз тимчасово перебувають за кордоном.
Ну і, власне, пане Олександре, які висновки можете зробити з цих цифр і для чого загалом проводили таке опитування?
Ну, мабуть, таких декілька ключових висновків. Перше – це більше донатів на Збройні Сили України. Друге – це нові традиції. Третє – це продовження бойкоту продавців, що досі працюють у, у Росії. Ви правильно зазначили, що це дослідження ми проводимо вже другий рік поспіль саме по Україні. В глобальному Deloitte проводить ці дослідження і в інших країнах, в тому числі і в Штатах, але зараз розуміємо, що дослідження по Штатам є нерепрезентативним для українського бізнесу, тому з початку повномасштабного вторгнення ми вирішили проводити таке дослідження саме по Україні. Також ви правильно зазначили, що попри те, що дійсно незначною мірою все ж таки частка українців, які е, продовжують робити новорічний, новорічний різдвяний шопінг, вона дещо впала, але все ж таки вона е, залишається досить високою, це майже шістдесят відсотків. Цього року українці не зволікатимуть з новорічно-різдвяним шопінгом, вони вже його почали робити, більшість українців робить його починаючи з першого грудня, на відміну від минулого року. Минулого року новорічно-різдвяний шопінг здійснювався переважно українцями саме у другій половині грудня. Щодо бюджету українців, то переважна більшість планує витратити від тисячі до п'яти тисяч гривень. І якщо минулого року найбільший бюджет ми бачили у українців, які тимчасово зараз знаходяться за, за кордоном, то зараз першість отримали жителі центральної та південної частини України. Також через перехід України до, на новий календар більша частина українців, майже сорок п'ять відсотків, святкуватимуть Різдво саме двадцять п'ятого грудня. І якщо казати, що все ж таки переважає Новий рік чи Різдво в контексті саме шопінгу, в контексті саме подарунків, то все ж таки українці продовжують більше коштів витрачати саме на новорічні подарунки.
Пане Олександре, які саме подарунки? Чи робили ви ще розбір про те, що саме купують українці?
Да, ми такий е, аналіз проводили. Найпопулярнішими категоріями товарів залишаються продукти харчування, одяг, взуття, предмети домашнього вжитку, е, товари для дітей. Е, дев'ять з десяти українців роблять цей шопінг саме для своїх близьких, саме для своїх сімей. І таким цікавим і надихаючим спостереженням для нас стало те, що саме молоде покоління, люди до двадцяти семи років, незважаючи на війну, незважаючи на непередбачуваність, найбільше серед всіх вікових категорій готові витрачати кошти на влаштування свого побуту. Вони купують меблі, посуд, декор і аналогічні товари.
Що ж, пане Олександре, дякуємо за цю аналітику, дякую за те, що долучились до ефіру. Це був Олександр Ямпольський, керівник галузевої групи з ретейлу та оптової дистриб'юції Deloitte в Україні. Нагадаю, що саме ця компанія провела дослідження стосовно шопінгу в Україні. Понад половина опитаних українців цьогоріч не планують відмовлятися від святкового шопінгу, але ця частка знизилась із попереднього року на два відсотки. Ми ж продовжуємо цю розмову, долучаємо до ефіру Катерину Габрієль, психологиню. Пані Катерино, доброго дня.
Доброго дня.
Добрий день, добрий день, вітаю.
Пані Катерино, скажіть, як впливає на людське самопочуття, зокрема психологічне, психічне здоров'я, сам шопінг? Чи має він таку терапевтичну ціль?
Ну, якщо він не в дуже величезних об'ємах, то так, він частиною може слугувати такої, скажімо так, розрядки, але з іншої сторони, часто шопінг є частиною узалежнень, частиною залежності, коли він допомагає справитися, ну, швидкий дофамін, власне, і він допомагає справитися з рівнем, знизити рівень тривоги і дати цього швидкого дофаміну. Це, знаєте, як такі вуглеводи, які ми там використовуємо для того, щоб відчути радість. Але, ну, ціль одна, власне, відчути радість і відчути полегшення. А в маленьких дозах, ну, я вбачаю в цьому таку хорошу цінність, особливо якщо ми говоримо про подарунки близьким, про свята, і це як супровід, який ми відчуваємо в передноворічні, передріздвяні свята, і це дуже, дуже, ну, добре, якщо це стосується подарунків.
Пані Катерино, а як свята впливають на імпульсивність покупок, як ви вважаєте?
А, можливо, я думаю, це багато від чого залежить від коштів, які людина має, від тих статків, які вона може зробити. Але, знаєте, за час війни, те, що я бачу серед своїх клієнтів, те, що діляться ми з колегами на супервізійних, інтервізійних групах обговорюємо, а це загострилась ніби така жага до життя. І а, наша реальність а, вже полягає в тому, що завтра може не настати. Як би це б страшно не звучало, але насправді ми живемо в часи війни, і тому а, шопінг зараз стає, і подарунки, зокрема, стають дуже важливою частиною нашого смаку до життя.
Ну і пані Катерино, а як стосовно цього протиставлення, яке, ну, я часом натрапляю в соцмережах, зокрема про дописи про те, що от зараз під час війни ходити, шопитися, ну, не дуже а, деякі користувачі вважають це етичним, особливо е, з огляду на те, що е, потреби армії, вони завжди є. А як ви вважаєте, де знайти оцю золоту межу, щоб і донатити, і, і себе теж потішити, щоб якимось чином підтримати психологічно за допомогою тих самих подарунків і своїх рідних?
Ну, тут питання цінностей, знаєте, я думаю, в першу чергу це ми мусимо пам'ятати, за, за який, якою ціною нам оті подарунки і та радість, яку ми можемо собі дозволити і своїм близьким, вона нам дається. Тому, а, ну, скажімо так, знову ж повністю вдаватися в заради там, уходити, йти в мінус або в, або в ту, або в іншу сторону, воно а, не є добре для нас самих в першу чергу. А коли ми в цьому тримаємо певний баланс, ну, там, відповідно, да, там день починається там, з донату, в кого він починається, в кого він не починається, якусь частину ти віддаєш на а, донат, на армію, і це є твої, ну, особисто моя, це є моя цінність, а, близьких моїх друзів, родини моєї, це теж є цінністю. І а, з іншої сторони, а, коли є свято, ти якось тут уже мусиш регулювати а, ті моменти з а, подарунками і з тою радістю. А, звісно, афішувати е, і там, я не знаю, там якось там А це дуже так давати цьому величезного значення і показувати, що я купив собі п'ятнадцятий айфон в той час, коли хлопці просять на машину. А, ну, я думаю, це не є, не, не зовсім є ок, і це дійсно, ну, як мінімум, це дратує, злить, і ти відчуваєш величезну несправедливість в тому. А все ж я тут про питання цінностей, наскільки ти для себе опираєшся на ті внутрішні цінності, і наскільки ти опираєшся а, для того, щоб що для тебе стоїть на першому місці. Я знаю, що донати – це, ну, це, ну, там, щоденна, щотижнева, в кого це кожного місяця рутина, але це мусить бути рутиною. А подарунки – це, ну, це, це не кожен день ми робимо, да? Ти якось тут можеш уже з цим домовитися.
Пані Катерино, а чи можна вважати а, своєрідною втечею від реальності, коли людина е, забуває про війну, е, якщо це можна взагалі в наших обставинах зробити, е, іде на шопінг, іде святкувати свята, е, не донатить е, і абсолютно намагається випасти з цього інформаційного потоку постійних новин про війну?
Я думаю, знаєте, це як форма психології. Мені б хотілося б так би вірити. <laughs> Можливо, це як, як виправдання, я не знаю, але це реальність, вона дійсно така є, про те, що ви говорите. А, в певній є таке поняття, як дисоціація такої розщепленості е, серед е, в людській психіці, е, коли ти там не витримуєш е, напору ззовні, ти не витримуєш реальності, і ти йдеш в свій якийсь нереальний світ. І кажеш, що робиш вигляд, ніби війни немає. Але війна, ну, війна триває, слухайте, і, а, і все одно ти це почуєш чи побачиш, і це не працює на довгостроковій перспективі. Ну, тобто ти можеш це, це як, знаєте, це як з алкоголем. А, ну, ти там можеш там піти і пити, або там в будь-яку залежність датися, ніби відрікаючись від реальності. Але реальність є, і наслідки ми там алкоголізму знаємо, які. Так само і тут. Ну, тобто, якийсь час ти зможеш зробити вигляд, що а, все окей, все нормально, але, а, ну, наприклад, помістити себе в повністю інформаційну бульбашку, ну, як мінімум, слухайте, там тривоги не дадуть, да, і нагадування про те, що війна йде. А, тому я думаю, що це якась така короткострокова перспектива, як пластир, який ти можеш собі наліпити. Ну, можливо, так, можливо, воно десь спрацює, і в, де, в деяких людей воно працює. Але, знову ж таки, а, ту бульбашку, не знаю, той світ, який я бачу навколо, я бачу дуже багато відповідальних людей, які е, вміють насправді поєднувати. І хоча, звісно, там, да, ми бачимо різні дописи і в соціальних мережах, і ми бачимо різних а, блогерів, які а, роблять, ну, не те, щоб роблять вигляд, ну, вони так дуже так тихесенько торкаються питання війни, і питання донатів, і підтримку зборів. А, і це теж не є ок, я вважаю, в розрізі того, що зараз, що, ну, в розрізі нашої реальності, в розрізі війни.
Пані Катерино, щиро дякуємо за розмову. Дякую за те, що долучились до ефіру. Це була Катерина Габрієль, психологиня.